Всім привіт, з вами Tьомич, і сьогодні у нас нова серія по F S дев'ятнадцять. Е, нам сьогодні предстоїть таке завдання привезти солярку на нашу базу. Бо так як ви знаєте, що на нашій базі трактори почти всі пусті соляркою. В прошлій серії ми привезли там всякі міндобрива, всякі яди. Ну, а для заправки сіялок і оприскуватель. Зараз я заведу свою буханочку. Хай про- той, прогрівається. А я вам дещо розкажу. Ота вся база Петровича, та, що ми їздили, то не основна, звісно. Ми сьогодні поїдемо на його основну базу, там, де вся його техніка стоїть. Я ще сам її, звісно, не бачив. Ну, Петрович мені сказав, куди їхати. Я зараз поїду е, і візьмемо у нього там цей. Його ж е, бензовоз треба нам привезти би, буде один бензовозик солярочки, щоб хоча б заправити техніку, або два. А там подивимося, наскільки хватить. Ну що, будемо виїжджати на його базу. Путь нам, звісно, далекуватий. Ну, думаю, ми быстренько туди доїдемо. Зараз я закрию ворота і будемо виїжджати. Так, сідаємо, поїхали. Це поворотничок, все як положено. І виїжджаємо. Так. Там нам, звісно, далеченько. Ну а що? Що, що поробиш, треба їхати. Звісно, каже, бензовоз я тобі дам, но солярку вже за свої ж гроші треба купляти. Ну, це ми, звісно, предвидели, що таке буде, ми ще туди поїдемо. Так, нікого нема тут, ні там, і там можна виїжджати. Оп. Ой, чуть на встречку виїхав, случайно. Поворотничок включаємо і їдемо. Так. Це треба акуратно. Сюди включаємо. Ну, каже, тільки треба приїхати там, е, ну, далеченько, бо треба знайти цей бензовоз, бо він не вся там, де техніка вся стоїть, а там, де тільки бензовоз, там віддільно він, должні побачити його, він каже, на видному місці. Зараз все побачимо і узнаємо. Ага, так оце, наверное, воно і є. Да, я бачу там якісь здання. Так, зараз ми сюди поїдемо. Так. Тихенько, потихеньку. Ой, тут ворона щось. Заїжджаємо на цей поворот.
Аккуратненько. А, вже й двері відкрили нам, даже, даже не знають про нас уже. Так. Сюди. Ну да, тут такий не- непоганий у нього ангарчик стоїть. А техніка у нього скільки бачу, ё-моё. Ага, ось о, і бензовозик, я так понял. Ну давайте десь припаркуємо тут буханочку. А вон і бензовозик з бочкою, все класно. Так, тоді доставлю. Щоб не мешало в проїзді. Глушимо її, конечно же. Вилазимо. Ну да, ось оцей бензовозик, я так уже поняв. Да, прикольний такий з мигалочкою. А що там у нього ще є по техніці? Ого! І К сімсот, і кейс, і МТЗшка. А сіялка у нього здорова. Прикольно у нього, конечно. А, ну що тут поламалось, наверное, да, в нього? Ну ладно, ну хай чинить вже. Ну, а ми зараз вийдемо на нашому бензовозові. Так, сідаємо у нього. Ой, який салончик у нього класний. Ну що, заведеться він, конечно. О, завівся з першого разу. Нормально, тоді навіть на холодну робить. Ну хай він прогріється чуть-чуть. Пару секундочок. Да, нам, конечно, до заправки надо їхати далеко. Но то все равно. Прикольно. Ладно, давайте будемо вже вирушати. Чуть хоч нагрівся, чуть мотор. Зараз обороти набрав. Виїжджаємо. Виїжджаємо туди. Ну, він ще планував сюди дорожку проробити до ангарчиків. Бо по траві якось їздять теж. Е, так, ворота нам не закривати, ну, ну все, тоді можна виїжджати. Все. Їдемо до заправки. Так, тихо. Нікого вроде немає. Включаємо поворот. І виїжджаємо. Ой, чуть камеру не так поставив. Отак все. Можна поїхати. І поворотнички виключити забув. Ну да, конечно, він не дуже быстрый, но это все равно уже щось хорошо есть. Їдемо до заправочки. Ну, я думаю, вже включу кадр, коли я вже доїх- доїжджатиму до заправки. А то це там до, далекий буде, звісно, до неї. Так, вже я доїжджаю до заправки, воно вона, по-моєму, стоїть. Зараз ми до неї вже доїжджаємо. Да, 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 це вже заправочка тут.
Сейчас тут спуск. Оп. І заїжджаємо. Якесь колесо, наверное, воно щось. А, це знак. Так лучше тоді не зацепить його, а так поїдемо. Знак дорожньої роботи якийсь тут. Так, ага. Зараз ми тоді будемо заправлятися, наверное. Я щас, я щас підійду задком. Бо то, що перву бочечку, думаю. Хоча не, лучше. Да, буде перву бочку, а потім уже і сам цей. Так, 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 ой, тихонько. Так. Так, аккуратненько. Конечно, хорошо, що він нам ще й бочку дав, в два рази буде швидше. Та все, все одно надо покрутитися з цією бочкою чуть-чуть. Точно надо тут заправляется, да? Вроде бы тут должно заправиться. А ну-ка. Сейчас. Короче, я перепутав там, е, це, наверное, для води, щоб тушити, а це ось о, за- заправлять бочку. Ну, давайте на зараз бочку тоді заправляємо. Зараз тоді бочка, а потім сам основний бензовоз. Ну, давайте поки що заглушимо, поки заправляється. І підождемо. Може, який звук. Де заправляється. Заправили тільки чотириста літрів. Ну, та нічого страшного, підождемо. Це ще бочка, потім же ж цей. Ну, я думаю, буде быстренько. Так, заправили ми вже бочечку. Тепер треба заправляти самого бензовозика. Заправляємо. Мені зараз покаже, що можна відгрузити його, не знаю чого. Ну, до основного у нас вийде десь примерно е, десять кубів е, дизеля. Ну, звісно, він буде довше заправлятися, це точно, бо у нього більша, звісно, бочка. Но тим временем, я так понимаю, поки ми заправимося, може піти дощ, бо походу по погоді показує дощ. А ми цього не намічали. Ну, я ще включуся, коли ми цей вже заправимо повністю і будемо вести на базу. Так, осталося чуть-чуть заправить. Тут десь примерно двісті літрів осталося. Ну і в принципі, вже скоро можна буде виїжджати. Зараз вже дев'яносто два відсотки заправлено. Зараз будемо вже заводитися, хай бурчить поки що, а ми будемо ждати, поки заведеться. Ой, заведеться, заправиться, сорі. Ждем, ждем. Давай быстрее заправляйся.
Итого у нас вийшло десять кубів, вісімсот літрів е, солярки. Ну, вже скорочений путь на базу, зараз ми на ньому поїд... по ньому поїдемо. Так, що заїжджаємо. Надіюсь, він проїде тут. Хорошо, поки що їде. Все отлично поки що. Да, в горку, конечно, важко. Ну, йде. Йде спокійно. Ой. Ну, там якраз до бази. Думаю, зараз витягнемо. Так. Чуть-чуть вверх. Треба нам ще чуть-чуть. Через, конечно, через станцію там извести, походу, поїдемо. Ну, зато нам ближче до бази буде. Надіюсь, він зараз витягне це все. чотирнадцять кілометрів в час ми їдемо. В горку. Ну, думаю, це для нього нормально. Там хороший движок такий. На базу треба якраз буде. Бо скоро вже треба буде поле дискувати. Так, уже я бачу нашу базу, зараз ми до неї підійдемо. І вже будемо зараз заправляти всю техніку. Ну, на вуличках нема нікого. Все, переїжджаємо дорогу і ми вже почти на базі. Бачу вже нашу техніку там всю. Тихо. Оп, відкриємо шлагбаум. Да, конечно, там все старувато вже, ну а що поробиш, яка досталася нам. Так, доїжджаємо сюди. І треба якось що заїхати бочкою. І ну, поки що на счетчику я бачу вже нуль. І зараз подивимося, що той счетчик вообще робить. Що мать показує нуль, а заправлено багато. десять кубів. Це багато для мене. Та й для техніки це дуже багато вийде. Ось треба рівніше чуть-чуть. О, все, можна розгружати. Е, хочу подивитися, чи за счетчику показує. А, счетчик, походу, зламаний. Чи ні? А може, в кінці він показує. Ну, ось поки що ми бочку, да, розгрузили.
Тепер треба відчепити її щось. І заїхати без неї. Так. Як тут це? Гідравлічна. Убираємо, відчіпляємо. Так, і зараз заїжджаємо самі вже. А, походу, що він показує. Чи- Да, що вже в кінці показує саму цифри. шість тонн вигрузено. А чого він неправильно показує, наверное. Считаю він, ні? Ні, він в кінці тільки показує. Так, ну хорошо, уже хорошо, хоть счетчик работає. Уже хоть щось. Разгрузила, да. Все, отъезжаем. Ой, отъезжаем и чіпляем бочку. Надо успеть до доща, бо хоч цей, хоч одігнати його під навіс. Щоб він не мокрий. Оп, цепляємо гідравлічні шланги і можна їхати. Так, виїжджаємо сюди. То що, можна, в принципі, їхати вже на базу до Петровича, ставити назад те, що ми взяли. Так. Далеченько нам їхати, конечно, ну нічого страшного. Зато хоч спасибо Петровичу, що нам дав таку техніку. Що все хорошо, все нормально. Так. <clears throat> Сейчас так. Нікого немає. Можна виїжджати. Поки нікого ніхто не їде там. А Петрович з бази міг їхати. Хто його зна. Все, їдемо тепер на базу. Ну да, конечно, пустий він швидше їде. Так. Уже хорошо, хоч щось. Поворот. І виїжджаємо. І їдемо на свою базу. Кстати, напишіть в коментарі, як, як вам лучше, от первого лица играть, либо от третьего. Ну, либо так от третьего, либо от первого так играть. Тоже важно, кстати.
Просто мені интересно, як вам інтересніше грати. Мені, наприклад, нравится від первого грати. Це прикольно дуже для мене. Ну і третього можна пограти. Ну, це якщо там якісь роботи важкі, то я завжди третього граю. Або від первого інколи. Мені просто інтересно. <clears throat> Так, ми вже доїжджаємо до бази самої. І заїжджаємо. Ханочка тут стоїть. Може, тут надо поставити його акуратненько. Щоб ніде ні бочка, нічого не задіть. От так якось. І все ставляємо. Тут його на місце. Глушимо. Ну що, такий ролик у мене получився. Всім спасибо за просмотр. Ставим лайки, підписуємося. Всім пока.